Добрий день, друзі! Сьогодні, як і обіцяв, до вашої уваги хочу запропонувати таку борону дискову. Це виробництво Ukraine, місто Дніпро. Вона тут дуже схожа на білоцерківську борону, 2,4 метри. Це її ширина і вага 890 кг складає. Тобто доволі міцна. Давайте тут, от, наприклад, провари отакі, дивіться, дуже-дуже якісні. Отакі стійки йдуть. Підшипники тут якісні використовуються виробником. По дискам, дивіться, діаметр диску складає 66 сантиметрів і відстань поміж цими двома рядами дисків 34 сантиметри від диска до диска. Так, у нас 3, 4, 5, 6, 7. 7 дисків у нас з обидвох сторін. Так, тут використовується суцільна така труба, ну тут не труба, а прут суцільний металевий. Так, це у нас контакти виробника. Тобто виробник каже, що майже рік гарантії він надає, тобто на обслуговування цієї борони дискової. Ну, це гарантія від виробника, не від нас. Це їхній сайт. Так, модель АГД 24 ДСМ. Так, тут воно отак от на стрімяночках кріпиться все. Тут ми можемо регулювати також. І завдяки такому кріпленню стрімянок ми можемо регулювати знову ж таки вперед-назад цю конструкцію всю. Так, по металу. Метал тут сталь мостова використовується, ну, та, що посилена. Вартість 110 тисяч гривень оцієї борони. Тобто для порівняння, вон там у нас є бомет 2,5 метри, він 140 тисяч коштує. Тобто ця дешевше. Для замовлень, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також нагадую, є можливість відправлення у Молдову, Литву та Латвію. Для цього вам потрібно зв'язатися через Viber з перевізниками. Друзі, дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.